Ну що, дід з бабою в селі вигодували порося. Ну, та й дід взяв те порося, зарізав та й повіз е, на базар в місто продавати. Сидить цілий день, сидить, всі хотять по кусочку, знаєте, в місті там по кілу, по пів кіло, а дід хоче цілу свиню заразом про- е, продати і не хоче різати на шматки. Сидів цілий день, ніхто в нього нічого не купив, ніхто не захотів цілої свині. Коли тут іде така гарна молодиця. Діду, ви, каже, свиню продаєте так? Скільки хочете? Він каже, стільки й стільки. Каже, добре, каже, я беру. Тільки мені треба додому її завести, цю тушку. Дід каже, та завезем, нема проблем. Сіли вони з тою молодицею, підвіз він її додому. Вона каже, чуєте, діду, м- тільки мені треба, каже, занести, бо я на сьомому поверсі пр- живу. Дід каже, та ну нема проблем, каже, занесем, раз таке діло, все ж оптовик. Дід заніс, захекався, бідний, знаєте, таку кашкета зняв. Ця молодиця каже, діду, то може ви якось з дороги якось чаю, може, кави щось вип'єте. Ну, каже, добре, давай, каже, чаю. Вона поки йому робила чай, каже, чуєте, діду, може ви хочете покупатися? У мене, каже, душ, гаряча вода. Він каже, ой, каже, дочко, так було, було би гарно, каже, бо в мене в селі що, тільки ночові тазік, каже, та й все, ми з бабою так купаємося, в нас немає там ванної кімнати. Вона каже, йдіть собі гарно попартеся, помийтеся. Ну, дід виходить з тої ванни, а вона вже в пенюарі, ця молодиця. Діду, чуєте, а може ви якусь молодицю хочете, молоду жінку? Каже дід, Боже збав, ти що, в мене вже давно там нічого не, не працює. Каже, ви за то не переживайте, лягайте, зараз все зробимо. Дід розібрався, ліг на ліжко. Вона тако бере двісті грам сметани, стаканчик перекинула туди йому на <laughs> принадлежності. Заводе свою балонку, болонку там лись-лись полизала, в діда встав, молодиця зверху сіла, зробила все, що хотіла. Дід з переляку забрав гроші з тумбочки за того порося. Та й бігом до баби, приїжджає в село до баби, такі очі здорові. Баба каже, що таке, що там, діду, розказуй. Каже, свиню продав, він каже, продав. Каже, гроші вторгував, вторгував, баба, в мене другі новості, в мене ж, каже, там стоїть. Каже, діду, що ти, каже, бреш? Серйозно стоїть, давай бігом розбирайся, будемо зараз з тобою молодість згадувати. Тільки дід каже, треба, каже, стакан сметани. <laughs> Баба тягне півлітра сметани, дід каже, давай, виливай мені туди е, сметану. Баба налила, каже, а що далі? Каже, а далі зви нашого Шаріка. <laughs> Прибіг Шарік, почав лизати та й відкусив разом із сметаною там все, що в діда було. Дід каже, боже, каже, що, село є село.
Поточком над поточком стелиться блакить.